Привіт, друзі! Сьогодні про кукурудзу. Озирнувшись на цей сезон, аналітики припускають, що кукурудза потрошку відвоюватиме в сої свої площі, які віддала впродовж останніх років. Однак про повернення на рівень до повномасштабного вторгнення не йдеться. З 2021 до 2024 року площі під кукурудзою зменшилися з 5,6 до 4 мільйонів гектарів, в тому числі через порядок цін. Детальніше про перспективи ринку кукурудзи розповість комерційний директор та операційний партнер консалтингово-аналітичної компанії «Барва Інвест» Богдан Костецький.
Минулий рік він був доволі пригніченим по цінах. Ми величезну частину сезону провели в цінах $150, плюс-мінус $10 з доставкою до порту. Кукурудза нового врожаю зараз торгується по 190 і вище. Ну, тобто, я думаю, що той факт, що ми навесні висіяли всього лише 4 мільйони гектар кукурудзи, ну, напряму пов'язаний з тим, що економіка багатьох виробників її не витягувала. Ну, зрозуміло, що важлива перевага кукурудзи – це те, що Україна є по ній одним з найбільших експортерів. Ну, це означає, що виробники можуть мати погодні проблеми, як зараз, але вони не пройдуть непоміченими на світовій арені та позначаться на цінових рівнях. Ну, тобто, це певна компенсація за завдані збитки.
Цьогорічна спека позначилася і на кукурудзі. На стадії наливу дуже сильно постраждали площі під кукурудзою саме у центральних регіонах України – це Кіровоградська, Черкаська, Полтавська, Харківська області, де виробники збирали від 4 до 4,7 тонн з гектара. Навіть ціна в $200 в порту, каже аналітик, не допоможе цим аграріям досягти точки беззбитковості. Тому продають неохоче в очікуванні кращих цін.
Нагадаю, що в цьому сезоні ми очікуємо на експортний потенціал кукурудзи 18 мільйонів тонн, а в минулому сезоні, який завершиться в кінці вересня, ми зробимо експорт 30 мільйонів тонн. Тобто все ж таки на 12 мільйонів тонн менше виробництво кукурудзи, воно позначається на тому, що нам насправді не так сильно потрібен попит з Китаю в цьому сезоні.
Залишайтеся з нами до кінця відео, буде цікаво. Підписуйтесь, стежте за новинками, будьте в курсі важливої та виваженої інформації від найкращих експертів України. Однак повернемося до кукурудзи. Урожай значно менший, що з ним робити – продавати чи притримати?
По кукурудзі прогноз, на жаль, поки що залишається невтішним, тому що ті об'єми, які були продані по преміальних цінах, вони вже покриті. Ми бачимо, що в портах черга на найближчі 10 тижнів, наприклад, на 10 днів, наприклад, найближче 500 тисяч тонн.
По теплоходах, да? В той самий час на портових елеваторах знаходиться там від 200 до 250 тисяч тонн вже, і понад 300 тисяч тонн рухається у вагонах. Ну, тобто, я думаю, що за виключенням тієї ситуації, що нас чекає потужний лайнап там теплоходів на решту місяця листопада, то можемо стикнутися з тим, що українська кукурудза буде недостатньо конкурентоспроможною на ринках збуту. В таких традиційних ринках збуту для нас, як Туреччина та Італія, на поки що виглядає непогано, а от на ринку Іспанії вже нас потісняє американська кукурудза. Тому, власне кажучи, ціни спустилися з 200-205 доларів з доставкою до порту в листопаді-грудні до рівня 195-199 доларів. От, і продовжують зниження.
Станом на 1 листопада Україна з початку 2024/25 маркетингового року експортувала 14,4 мільйона тонн зернових і зернобобових культур. З них 4 мільйони 682 тисячі тонн кукурудзи, що на 23% випереджає торішні темпи. У жовтні Україна значно наростила експорт кукурудзи, який станом на 1 листопада становив 1 мільйон 917 тисяч тонн. А це на 71% перевищило показник жовтня 2023 року. Водночас у США завдяки сприятливій погоді станом на 27 жовтня кукурудзу було зібрано на 81% площ. В середньому за 5 років цей показник сягав лише 64% площ. Тому розуміємо, що така ситуація посилює тиск на ціни, оскільки фермери змушені продавати частину зерна внаслідок відсутності місця для зберігання рекордних цьогорічних врожаїв і не тільки кукурудзи, а й сої.
І, в принципі, для того, щоб залишатися конкурентоспроможними, нам треба буде рухатися ще на декілька доларів нижче. Що може змінити цю ситуацію? Подорожчання американської кукурудзи на фоні там нетипових для неї ринків присутності. Але поки що ми бачимо оголошення продажів американської кукурудзи, і воно, в принципі, не знаходить ніякого відлуння в цінах, на жаль. Тобто ціни на Чикаго, Board of Trade, вони буксують. І це насторожує. Ну, власне, по зрозумілих причинах вони буксують, тому що Америка має в цьому році близький до рекордного врожаю.
За даними компанії «Барва Інвест», на початок листопада ціни на кукурудзу на українському ринку показали зниження, проте спотові потреби експортерів продовжують надавати ситуативну підтримку. Хоча станом на 3 листопада світові ціни не досягають навіть 6,7 тисячі гривень за тонну, за даними сайту Tradomatic, експортні ціни попиту нині коливаються між позначками 8100 гривень та 9600 гривень за тонну кукурудзи.
Великі кількості кукурудзи продаються в гривні, а гривня знецінюється. Я думаю, що ми побачимо в грудні 42 гривні за долар, а в наступному році в бюджеті закладено 45, ви це знаєте. І саме, ну, зокрема, і це, а також забезпечення обіговим коштами, в принципі, стримує виробника від активних продажів. Від 30 до 40% кукурудзи виробляють великі холдинги. Да? І оці компанії, вони в масі своїй вони не можуть собі дозволити утримувати всю кукурудзу. Тому що є певні вузькі місця на логістиці, їм треба прокачувати свої елеватори. Бо, наприклад, елеватор, там, ти маєш 100 тисяч тонн, а вивантажити можеш на місяць тільки 20. Тому от ця частина, вона ритмічно буде продаватися. Ми вже бачимо, що понад 1,6 мільйонів тонн в жовтні експортували, тому торгівельної активності ми особливо не бачили. Так само ще 2 мільйони тонн з плюсом вийде і в листопаді. Це будуть вести ті виробники, великі структури, які самі вміють експортувати і на ФОБі, і на СІФі. Для меншого виробника, ну, хочу підкреслити, що ціна, в принципі, дозволяє досягати нормативної рентабельності, і я би, в принципі, не радив сидіти на всіх об'ємах і товарних запасах. Частину продавати потрібно. Чи може бути вищою ціна? Так, вона може бути вищою, але для цього мають статися погодні проблеми у Південній Америці, зокрема. Да? І от поки вони не сталися, це буде як гра в казино, червоне чи чорне. Ми не знаємо, що зіграє. 50% ймовірність того, що ціна може покращитися в другій половині сезону. Але це точно не означає, що треба тримати всю кукурудзу. Отже, так, резюмуючи, я думаю, що від 30 до 40% все-таки варто було б розглядати продажі.
Щиро дякуємо Богдану Костецькому за корисну інформацію. Вигідних вам операцій. Тримаймося, бо ми того варті.